Доброго дня, причеп Майстер Харків. Зробили на замовлення причепи платформи для перевезення та зберігання генераторів вагою 2 тони. Повна маса причепа 2,5. Довжина 3,35, ширина 1,50 м. Ресора стоїть 8 листів, вісь 60 на 60, стінка 4. Барабани кнот, гальмо накату на 2700, опорне колесо на 250. Стойки стоять звичайні оцинковані. Колеса Р15С. Ззаду габаритні рожки, світлотехніка, закладні під генератор. От. Так виглядає. Крила пластикові. Покриття ґрунт емаль. Ось такі причепи сьогодні їдуть замовнику. Всім дякую, гарного дня.